У цьому відео ми покажемо, як встановити кабельну нагрівальну систему «Тепла електрична підлога Schwarz» для обігріву приміщення. Приміщення – це ванна кімната, у якій буде встановлено систему повного опалення як єдиного джерела тепла. Робота системи опалення буде регулюватися програмованою системою керування Heattech. Перед початком роботи необхідно визначити опалювальну площу приміщення з урахуванням стаціонарних меблів та додаткового обладнання. Потужність нагрівальної системи обирається на тридцять відсотків більше розрахункових тепловтрат. У даному приміщенні за розрахунками зона обігріву складатиме дві цілих сім десятих квадратних метрів. Необхідна довжина монтажної стрічки визначається за формулою. Для даного переміщення необхідно п'ять з половиною погонних метри монтажної стрічки. Монтажну стрічку можна закріпити за допомогою шурупів, дюбелів, монтажного клею, двостороннього скотчу тощо. В цьому випадку для надійного закріплення монтажної стрічки ми обирали дюбелі. Монтажну стрічку встановлено. Тепер монтуємо нагрівальний кабель з попередньо визначеним кроком. У ванній кімнаті кабель буде укладено з перемінним кроком десять та дванадцять з половиною сантиметрів. Датчик встановлюється всередину гофротрубки. На кінці трубки обов'язково треба поставити заглушку, щоб всередину не потрапив розчин стяжки. На початку гофротрубки кабель датчика також фіксується, наприклад, ізолентою, щоб і в подальшому виключити його випадкове витягування та зміну положення. Гофротрубка з датчиком температури підлоги встановлюється у певній зоні обігріву для коректного визначення температури підлоги. Гофротрубка з датчиком і холодний кінець нагрівального кабелю прокладаються у штробі до місця встановлення терморегулятора, куди також треба підвести живлення мережі. Буде встановлено нагрівальний кабель Schwarz. На монтажній стрічці є спеціальні замки, за допомогою яких фіксується кабель. Нагрівальний кабель встановлюється з мінімальним кроком у крайовій холодній зоні. Після цього кабель закріплюється на інших монтажних стрічках всередині з натягом в один обраний бік. Таким чином кабель буде встановлено і розподілено рівномірно по всій площі приміщення. Зверніть увагу на те, що на ділянці біля заводської з'єднувальної муфти не можна одразу різко розвертати нагрівальний кабель. Те ж саме стосується і ділянки біля кінцевої муфти.
Датчик температури встановлюється з боку відкритої петлі кабелю і має знаходитись на рівній відстані від лінії нагрівального кабелю. Якщо датчик буде торкатися нагрівального кабелю, терморегулятор передчасно нагріватиме кабель, а підлога не встигне нагрітись. Довжина кабелю двадцять два з половиною погонних метрів. Оптимальна потужність теплої підлоги сто шістдесят — сто вісімдесят ват на метр квадратний. Енергоспоживання тридцять-сорок ват на метр квадратний. Керування зони обігріву буде здійснюватися електронним і бажано цифровим терморегулятором. Підключаємо терморегулятор, щоб перевірити роботу теплої підлоги та терморегулятора. Сам терморегулятор зазвичай встановлюється в останню чергу після оздоблювальних робіт у приміщенні. Датчик підлоги з кабелем довжиною три метри постачається в комплекті з терморегулятором. Він вимірює температуру підлоги і передає цю інформацію терморегулятору, що керує системою опалення. Перевірка нагрівального кабелю – це дуже важливий етап, одна з частин монтажу кабельної системи опалення. Переконуємось, що монтаж виконано коректно і можемо виконувати подальші роботи, пов'язані із залиттям стяжки. Замовляйте теплу електричну підлогу та отримайте програмований терморегулятор Wi-Fi у подарунок.